Який він хрумкий, а скільки багато начинки, соковитий, рум'яний, без яєць, масла та молока. Для начинки 300 г гарбуза, 200 г цибулі ріжемо кубиками, сіль, спеції, зелень, смажимо 10 хвилин до готовності. Для тіста 50 мл олії, 200 мл води, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, чайна ложка розпушувача, 200 г борошна. Форму вистеляємо пергаментом, змащуємо олією, викладаємо половину тіста, розрівнюємо. Далі викладаємо начинку і заливаємо іншою половиною тіста. Випікаємо в духовці 40 хвилин при температурі 180 градусів. Всім смачного! Який він хрумкий, а скільки багато начинки, соковитий, рум'яний, без яєць, масла.